Так, всім добрий день. Відео для історії. Значить, що робимо, яка робота? Копаємо чи риємо картошку. Кому як зручніше, так і називайте. Значить, було у мене колись на каналі відео, як ми цією картофелесажалкою садовимо. Що виходить? Ми знімаємо пригортачі. Якщо кому буде інтересно, посимаю пригортачі. Вони в мене сйомні. Остається тільки два рала. Два рала. І цим самим інструментом не ізобретаємо велосипед, садовимо і риємо картошку. Так що зараз буду рить, покажу як. Все, зараз включуся. Давай, давай, бросай. Так, у мене водитель, у мене водитель. Так що дивіться, все, кидаємо плаваюче. Кидаємо плаваюче. Ведемо по цих самих поміжряддях і цим самим ось о, підриває картошечку. Ось о, нічого ми не ізобретаємо. Ну, картошечка, звісно, цей год гімно. Що це за картошка? Картошка зовсім дрібна. І отаким путем, отаким путем ось очки воно підриває і риє картошечку. Медленно. Дивіться, показую. По міжряддях іде трактор. Ловимо так, щоб нічого такого сверхъестественного тут немає. Отак ось підриває воно картошечку тими самими ралами. Так що кому інтересно, ставим, не ставим лайки. Значить, розкажу ще. Передачі у нас получається сама перша. Сама перша передача. Чого так медленно? Щоб не травмувати картошку. Тому що швидко їдеш, починає її ковиряти трохи лишнього. А так отлично. Так що оператор у мене. Саме головне керувати і бігати з телефоном снимати. Хотів показати, акумулятор у мене з панелі стоїть. 75-ка. Без декомпресора, кстати, не заводить трактор, ну заводить. Оце отак. Як казав мені батько, не вмієш робити головою, роби руками. А ми робимо головою, а в мене всі роблять. Все, отако. Ну, я ж кажу, картошка цей год не в сраку. Ой, пробачте, слово таке підібрав. Багато присутствує отакої гнилі. А так картошка Картошка отак. Так що все, трудимося. Другий раз буває, отако сідаємо і підгружаємо оцю машинку для того, щоб лучше підривало. Так що набирає, правда, буває батлами, отак ми її в сторону туди. Ну це неправильно, не повторяйте за мною, а соблюдайте техніку безопасности. Так що все, ми движемося, ми работаем. Отак. Всім пока.